Поехали искать место, блядь.
Вітаю всіх на моєму каналі. Якщо ви бачите оцю надпис. Оцю надпис. Так, ну що, я записала вже на цю камеру <laughs> першу частину, але на всяк випадок запишу і на свій телефон, тому що що? У мене на компі може не вистачити пам'яті, і я, можливо, не зможу змонтувати, просто склеїти частинки різних відео. А, як ви можете спостерігати, за, позаду мене знаходиться магазин Costco. Я нарешті сюди доїхала, ми вже од-, одного разу тут були. От, нас сюди провела наша host family, тому що якщо у тебе немає картки, то ти не можеш потрапити у цей магазин. Зараз усе я вам розповім про те, як ми будемо купляти цю картку і взагалі навіщо ми сюди приїхали. От, бо затарюватися сьогодні і скуплятися сильно ми не будемо. Хто не в курсі, мене звати Даша, і я знаходжуся у Галіфаксі, провінція Нова Шотландія. Е, буває таке, що знімаю відео та викладаю їх на свій YouTube. Усе це дублюю у Інстаграм. У Інстаграмі дуже багато класної інформації. Та й взагалі у нас там таке ком'юніті, знаєте, <laughs> зібралося. О, тому підписуйтеся обов'язково, поставте клас цьому відео, напишіть свій відгук обов'язково. О, тому що коли ви пишете мені а, свої приємні слова, класні а, якісь там коментарі, це надихає мене на створення нового контенту. Навіть зараз у мене болить голова, от, і, і мені це важко знімати, я ще після роботи, але я знаю, що ви подивитеся, вам це буде корисно, і саме тому я це роблю. Люди, які, до речі, метеозалежні, дуже добре мене зрозуміють. І так, дивіться, якщо ви відкриваєте одразу картку для розрахунку від банку сі бі сі і купляєте таку картку, то вам на рахунок буде зараховано дев'яносто доларів.
Людей капец.
Да, людей дуже багато. Е, можете собі отак от зупинити відео, почитати тут, е, перекласти, якщо ви не знаєте англійську, а, які відсотки, що тут вам надається з цією карткою. Також хочу зауважити, якщо ви приводите друга, вам буде нараховано п'ятдесят доларів або двадцять п'ять доларів, якщо у вас там звичайна картка. От. Як нам пояснили, ви економите... Ой, ви не економите, ви платите лише тридцять баксів за отаку картку. Хоча на сайті вона коштує сто двадцять доларів. Вигідно. Ми вже оформлюємо. Ось о, я, я вже помітила. Бачите, чорна картка сто двадцять доларів, а звичайна картка шістдесят.
Чорна картка надає вам а, найбільші знижки, здається. Це все можете переглянути на сайті Costco, просто вбиваєте у Гуглі, заходите і читаєте умови для різних карток.
Will be in it. I'm going to give you the stuff for like the insurance and stuff like that.
Мгм, мгм.
And this explains more. I think the number might be on your, or you can go on there as well, but I would call them.
Мгм. Yeah, okay.
And that gives you all the information about that.
Understood. Thank you so much.
So again, welcome.
Thank you.
Thank you so much.
Okay.
<laughs> And
Okay.
Take care, guys.
thank you.
Have a good day.
Bye.
Тебе позвонят.
Зачем?
Подтвердить кредитку.
А, хорошо.
Тебе же должны ее одобрить еще.
Окей.
June.
Вас фотографують. Я вже отримала свою картку. Отут ви можете бачити.
Yeah, you like it? You'd rather be home.
Can uh, it's a country of
Я не знаю, що тут можна показувати, що не можна.
Uh, Florida's wonderful.
Коротше, така фотка в мене тут вийшла.
The U S, not so much.
Е, ну і навіть тут я не змогла розрахуватися за цю картку своєю звичайною credit card, тому що вони приймають лише MasterCard.
Oh, yeah. Everyone's friendly here. And you welcome you open-hearted.
От, ну, довелося платити кеш.
Well, can you tell me, please, what is oh what is our mm.
Як можете спостерігати, дуже багато людей. А, тільки що тут була черга, вже небагато. На виході з магазину ви маєте оцьому чувачку показати с, е, свій чек про оплату. А чё твою карточку посмотрели, а мою нет? Добре.
Yeah.
Итак, вот это мне надо, вот это мне надо, вот это мне надо. <laughs> Можете, до речі, подивитися на ціни. Ой, і тут ми купляли свій телевізор. Так. А, це Sony у нас. До речі, можете спостерігати ціни на телеки. Сьогодні ми просто гуляємо по Costco, я ходжу, роздивляюся, бо минулого разу це було все так, знаєте, дуже швидко, лише телевізор, схватили та й побігли. От, а, чому ж, чому сьогодні ми просто гуляємо і не скупляємося? Тому що я не зможу тут е, розрахуватися. А, ця картка C B C Costco MasterCard, от, е, мені її там щось оформили, цей, але банк має підтвердити, що це оформлювала саме я, що я даю згоду на оформлення цієї картки, і потім вони <laughs> і потім вони пришлють е, її мені поштою. От. А звичайно, credit card Visa ви не зможете тут розрахуватися, лише MasterCard працює.
Ну, отакі матрази. сімсот-вісімсот доларів. А ні, ось можете спостерігати. двісті п'ятдесят, сто дев'ять, триста п'ятдесят. Можна обрати собі матрац. Просто, просто кожні дві секунди я чую якихось українців. <laughs> Одних спочатку вони каву обирали, тепер інші ходять теж, як ми, просто роздивляються. Коротше, це дуже цікаво. Ось вам і перший приклад. Таку штуку ми використовуємо, <laughs> використовуємо, замовляюся, для туалету. Одна штучка коштує десь, ну, може, шість доларів, не знаю. Тут ви берете чотири штуки по дев'ятсот сорок шість мілілітрів за тринадцять вісімдесят. Вигідно? Вигідно. Або отут от берете собі, чистите крани. три за дев'ять п'ятдесят. Вигідно. Ну, і такі баули люди собі набирають. Ой, таке ми у готелі, до речі, використовуємо. Це такі ганчірочки, можете їми робити усе. Вони від-, відітруть вам усе, навіть ваші білі кросівки, які давно вже не відтиралися, можете спробувати цією ганчіркою. вісімнадцять разів я платила.
Ты платила почти двадцатку, я помню. Я тебе еще кричал, что не покупай, это дорого.
Угу. Ну тут, дивіться, у кого є посудомийка, сто сорок таблеток за двадцять один долар, двадцять два.
Мгм.
Угу. У Шоперсі скільки?
девять, семь, семь по акции, девять обычная цена.
Отут у нас тридцять дві а, баночки за п'ятнадцять доларів. Кола. Це можна буде наступного разу взяти одну. Хай буде вдома. Ну от, можете самі спостерігати, що тут дуже великі розміри, і всі щось гребуть. Туалетна бумага, ну це, до речі, також дуже вигідно брати, тому що це такий, це те, що потрібно завжди. Так, по чому тут цибуля у нас? чотири п'ятсот за сім доларів. Часник. Ось візьмемо апельсини. три кілограми, шістсот грам за тринадцять доларів.
Картошку тут не выгодно брать.
Картошка не вигідна.
О, тут, здається, можна щось скус- скуштувати.
Hello, blueberries.
No, thank you. <laughs> Ого. Хінкалі. Кавуни. На жаль, не херсонські, тому не знаю, які на смак. О, це мій же ж улюблений салат. Де? А, два по триста дев'яносто сім грамів за вісім доларів. О, нормально, бо у Атлантику один коштує шість з копійками, а тут два за вісім. Угу. Ну все, Costco это хана кошельку. Коротше, тут робота кипить. Скільки тут народу у вихідні. Де які яйця гарні. Угу. Ну і ціна, звісно. Ось йогурт, наприклад, Activia двадцять чотири штуки за вісім п'ятдесят. Ось берете ви таку упаковку собі і насолоджуєтеся. Ціна пушка. Йдемо. Чесно, я ото як не знаю, хто я йду, щоб ви розуміли, я знімаю і на GoPro, і на телефон. Так, тут у нас бекон. Бо де я все це буду монтувати, як це буду склеювати, не знаю. Як тут пройти чи проїхати, насправді не розумію. Але у вихідний день я б сюди не прийшла. Чесно. А, коротше, як ви бачите, тут можна купити ус... Вау, який він мягусько! І ціна. Хм. О, тут можна купити усе. Від їжі до одягу і одіяла, ковдри, точніше. Можна тут купити усе, що тобі потрібно. Люди приїжджають сюди, затарюються і нормально. От дивіться. Полотенця. Насправді я не буду усе знімати, розповідати, не знаю. Моя... От, бачите, що робиться. Е...
Stay here. I'll be right back.
Моя ціль, моя ціль купити тут е, творог. От. Нашумевший творог, который рекомендуются украинцы, и после, <laughs> после которых, э, когда кто-то где-то выставляет его в чат или еще куда-то, э, то творога в Costco нет. <laughs> Ну, тому я приїхала сюди і хочу зараз купити собі творог, і я взяла сало, бо скоро вже буде Пасха. Давайте замовляйте м'яско в мене. Хочу засолити сальце. От. І, можливо, поділитися з кимось, комусь продати. Тому подивимось. Але якщо нам самим не вистачить, то не буду продавати. <laughs>
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
От бачите, отакі купальники. Приходиш собі, уже все надіто, дістаєш, наприклад, хочу червоний. І ти можеш подивитися, як він розтягується і усе таке інше. двадцять три долари, ну це ціна взагалі пушечна. Дальше. Що ще тут ви... Ось, дивіться. Пума у нас за двадцять доларів. Топи. Теж п'ять штук за двадцять доларів. Це нормальна ціна. Коротше, щось мені це нагадує. Коротше, як бачите, портфелі по тридцять доларів. Я вже навіть не знаю, що тут вам не знімати. Хотіла показати отакі ес пе еф, бо я їми користувалася, але я щось не бачу ціну. М-м, вже бачу ціну. чотири, три штуки за тридцять доларів і чотири штуки за двадцять вісім доларів. Угу. До речі, моя особиста рекомендація. Оці цукерки, вони дуже смачні. Тут у нас скільки? шістсот вісімдесят грамів за тринадцять доларів. Можете спробувати, думаю, вам сподобається. Думаю, ви вже зрозуміли, <laughs> якими великими упаковками усе тут купується. Від печива, і порошки, і усе, що вам тільки потрібно. Так, все, ми вже йдемо на касу. Ми взяли собі тільки сало і сік. І все. Ой, тут у нас відділ з вітамінами.
How you doing?
Hello, good, how are you?
Thank you.
Thank you.
Я така задоволена, що ми вже звідти вийшли. Я вийшла і кажу, слава Богу. Бо це такий дурдом, це, я не знаю, у мене вже голова просто, я не соображаю. Вона мені каже на касі: "Your card, please". Я стою, починаю шукати ту карту. Думаю, де та карта? А ви ж маєте пред'явити свою карту, те, що ви є членом Costco. От, і тільки тоді вони вам почнуть е, пікати ваш е, товар. От. Ну, коротше. Я не знаю, чи буде це відео цікавим чи ні, бо я щось там знімала, щось не знімала, я вже почала просто психувати і думаю, не хочу я вже нічого знімати, бо цей кіпіш, цей дурдом, це, ну, це щось. Ну, що я можу сказати? Висновок. Можна купувати вигідно, дешево, але не усе. О, такі якісь е, битовуху, там щось туалетний папір, е, пральні порошки для дішвошеру теж можна брати. От. Е, деякі товари, їжа, але знову ж таки не усе. Это сорок штук ты там взял?
Да.
<laughs> И сколько стоит? одиннадцать долларов за сорок штук?
Да,
Їхати у Costco чи ні, купляти цю карту чи ні, вирішувати лише вам. Е, майте на увазі, що зі своєю картою, якщо ви маєте карту Costco, ви можете провести двох своїх друзів з собою, але розраховуватися на касі будете ви. Ну, або кешем можете розрахуватися. Дякую за перегляд цього відео. Воно ви- <laughs> виявилося для мене важким. От, поставте, будь ласка, клас і напишіть будь-який коментар, навіть якщо він буде поганий. Дякую.